Накипіло з Філіпом Диканем. А почнемо ми ось чого. Ну, зрозуміло, що війна перервала перервала наше традиційне, звичне життя. І, незважаючи на те на це ми все одно тут, принаймні в е, тилових містах, більш-менш тилових, при, навіть прифронтових, таких як Харків, Суми, Запоріжжя, Дніпро, намагаємося все таки налагодити життя, намагаємося, е, намагаємося е, робити так, щоб, не, не від, щоб відчувати точніше звичний ритм, ритм, наскільки це можливо, враховуючи і обстріли, і прильоти і так далі. Але навіть на фронті, навіть наші захисники і захисниці все одно намагаються або навіть не намагаються, а роблять те, що здавалося б, неможливо взагалі робити там, напередку, на нулі під час бойових дій, і роблять це дуже і дуже добре. У них це виходить. От якраз з одним з таких людей, який отримав вищу освіту. Прямо на, на нулі, захистивши диплом в бліндажі, ми і говоритимемо сьогодні. Я представляю е, мого гостя. Це бойовий медик 5-ї Слобожанської бригади національної гвардії України «СКІФ» штаб-сержант Олександр з позивним Козак. Пане Олександре, доброго здоров'я вам. Бажаю слухайте. Е, Ну і як так сталося, скажіть, будь ласка, що ви вирішили довести поставити крапку, так би мовити, у навчанні? От, буквально з цього хочу, хочу розпочати, бо явно ж не до того. Ну, навчання я розпочав до приз до мобілізації mm -hmm. на Харківщину, коли я попав. Тобто я рік майже провчився і попав уже. Де ви навчалися? Запорізький інститут економіки та інформаційних технологій на спеціальності публічне управління та адміністрування. Серйозно. Так. Очно, заочно ви навчалися? Ні, це оч... заочно За я очні. навчався, угу. так як я працював заступником директора Київського обласного ліцею спортивного, звідки я і призвався на, на службу, так як я був свій час бойовим медиком, прапорщиком, служив 72-й дивізії. І я знав раніше рано чи пізно, все рівно мене призовуть. І мене взяли і мої знання, мої руки, мої дії. Поговоримо обов'язково про це. Тобто, ви скільки ви навчалися на заочному відділенні от до початку повномасштабного вторгнення? Рік. Рік, да. рік провчилося, тут і... вас мобілізували і, ну, в принципі. Майже рік я вже заканчував, коли вже служив. Учебка, БЗВП, потім Харків зразу, я після БЗВП попав на Харківщину. І весь час я навчався. Захищав всі курсові, все писав, відправляв нову почту. Як могли, то командири відправляли бувало таке, що самому неможливо. Це а? слухайте. Ви ж бойовий медик. То ви дійсно займаєтеся і, і ви ви розповідали моїм колегам. Ви вивозите поранених побратимів? Так, Так, ми з нуля вивозимо так. на броні хлопців з нуля і відправляємо на до Евака. Коли, До жовтої зони. Як вам вистучало взагалі? Яких сил вам вистачало ще і навчатися потім? Ви ж ви ж писали курсові? Ви кажете, да, і так, так далі. Все писав. Все, що було задано по сесіям, все ж робилося. І так як я закінчив інцям. А цей... вам, вибачте, будь ласка, не 18, не 20 років. Ні, ви ви не молодий зелений студент? Не 16, не 16. <сум> Чай не 16, так, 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 це точно. Але це напевно гени від батьків, як батьки привчили в свій час От... Що повинна бути якась ціль перед собою, ти повинен до неї йти. Так як я після восьмого класу у свій час, в 87-му році, поступив мед училище, закінчив його, закінчив один інститут, закінчив другий інститут, закінчив третій, і це вже які інститути ви закінчили? Ну, перших в мене було два інститути. Це спеціалістом Я вже Східноєвропейський університет в менеджер галузі охорони здоров'я спеціаліст. Потім Таврійський національний сімферопольський фізична реабілітація по спеціальності своїй по медичній по фільшери. І вже крайній, оце з відзнакою Запоріжський. ще й з відзнакою? Так, я його захистив з відзнакою. А це ви магістр, так? Зараз я так, так розумію. Магістр повне закінчене вище повне. вище освіта. А ну слухайте, диплом ж хочеш, не хочеш, але потрібен, повинен бути написаний правильно на в електронному вигляді і пересланий і захист був. І я його сам писав. Мені командира я забрав. Віджав як кажуть, ноутбуки в ньому я куратор мій допомагав. Я писав, відправляв він. Переосмислював, дивився це все. і... А матеріал для диплому ви собою захватили на флешці чи на жорсткому диску, коли на... ви було на флешці, але завдяки інтернету, находив і куратор. мій він сам в книги пише. Тобто научний матеріал в мене був весь. Але я потрібно це все було зібрати, як кажуть, обсмоктати і ну, видати в руки і захистити. Ну, в перервах між бойовими завданнями. Потім потрібно відпочити якось, прийти до ладу. А ви сідали, я так розумію, так? Да? За, за диплом. Ну, як кажуть, на пенсії відпочинемо всі після перемоги. Е, як диплом називається? Організація управління в адміністративній сфері. Тобто там обширне таке. Тобто, це було зв'язано соціальна сфера, тобто допомога людям, інвалідам, організація цієї всієї роботи. О, тобто, мов, зараз обширне? актуально в ну, і буде вкрай. Про ветеранів було там написано, тобто було все схвачено. <сум> все схвачено, отак. <сум> А Тепер можна видихнути і безпосередньо вже да, більше часу приділяти безпосередній спеціальності військовій, чи й так вистачало? Ну, Вистачало, але так як вже зараз після поранення вже не то вже більше приділяю. Ну... Ви зараз на лікуванні, між іншим, наскільки я знаю. Так, чи на реабілі... я... На реабілітації на реаліяції uh -huh. пройшов ВЛК, вже все заключення всі є. Що за поранення було, якщо у ну, мене було осколкове поранення правої брови, осколок достали. Ці... Від зміни за... потрапило? Ні, попало від зажигалки. Тобто була скинута зажигалка зверху. Я був на броні, і треба було хлопців ага. вже забрати двох-трьохсотих. І прийшла крайня броня, і я був зверху на броні, так як це було вже пізно, ніхто не знав, де хлопці знаходяться. І мені довелося вискакувати на броню, забрати одного. Було нормально, я одразу ми кинули в десант. А вже другого міхвода однієї машини на прізвище Шторм прийшлося вже витягувати і якраз прилетіла зараза, і вона мене поранила. Угу. І рука, ліва рука, локтєвий сустав і ліве стено. теж було таке осколочне після вога. З Зараз все вже в нормі, в принципі? Так, В принципі, все нормально, так, осколки трошки лізуть, але. Буду відпуск, дружина подостає їх всі. Слухайте, а от ви захистили диплом, отримали спеціальність, ви тепер її до мирного життя, так би мовити, відкладати, або буде можливість і тут використовувати? Ну, тут можливістю вже не буде. Не буде. Я, да, це вже буде Я думаю, може, організація якогось процесу пов'язаного з, з тим, чим ви займаєтесь? Ні, ні. ні. Це мене чекає ліцей мій. Чекає мій заклад, мої ага. діти, так як я в закладі попрацював 22 роки. Ух, серйозно. Да. Тобто я прийшов в заклад в 2003 році. Прийшов просто масажистом, фельдшером і. Допрацювався до заступника директора, а ви все життя пов'язані з медициною. Ви так. знаєтеся на, на ній? Причому ну я так розумію, на специфічній е, медицині. да? Ну більш спортивно, спортивно була саме. Саме mm -hmm. спортивна, так як у нас в закладі олімпійські відео спорту, то є було захвачено все на спортивної діяльності. І за цього я поступав на фізичну реабілітацію в Таврійський національний університет. Mm -hmm. Я до чого бойовий медик це ж все ж таки е, знання, які ну як правило, звісно, в цивільному і не отримаєш це. Ви вже. А, і поводження з турнікетами з іншими засобами, а там зупинка правильно кровотечі. Ну от все, все, все те, з чим ми стикнулися більш-менш з початком повномасштабного вторгнення, я так розумію, ви всі ці знання і навички вже з безпосередньо в під час навчання і в частині так отримували? Так, Це все було це все було отримано в частині в П'яті Слобожанській, Були курси по навчань по по бойовому медицині. Я пройшов ці курси. Поверхностно ми у свій час, коли була начальна воєнна підготовка, ми всі проходили і там були ази. Угу. Але там не були турнікет, там були просто жути. Так, так, так. Ну... Тобто ми це знали як, але це все ми поверхнево ми пропускали через уші, ми не обращали на це внімання. А коли вже торкнулося, то повинно було все, вже це схвачувати, згадувати це все. І допомогли, звісно, інструктора, які нам давали ці всі настави наші по бойовій медицині. Зараз ви також передаєте досвід молоді? На даний час ні, так як всі мої побратими знаходяться на нулю, вони всі бронні групи, вони знаходяться там, тобто підлеглих в мене на даний ага. час немає. Хто 300 зараз на реабілітації знаходяться, а так також всі, як кажуть, я один командир і діловодство. Сам собі. Так. Зрозумів. А коли пам'ятаєте момент, коли вперше ви з пораненого діставали? Хто хто це був або були? Як це відбувалося? Це був хлопець, в нього було поранення нижніх кінцівок. Він майже п'ять з половиною днів був на турнікетах. Ми його вивозили 5 ,5 Іх... дні? Троє. Так, їх було троє на позиції. І ми мали забрати через три дні. Але так як не було можливості за цих дронів, ми заїхали аж на шостий день його забирати. Ми його забрали. Хлопці закинули в десант. Він лежав прямо на мені, тому що він не ходячий був. І ми закинули, і не закрилося навіть люк десанта. Ми їхали з відкритим люком десанта на броні. І могли хапанути все, і міни, і все можна було. Це був самий перший тажки, мене, звісно, і трусило, бо Ох, я переживав за нього. Спочатку відразу така ситуація. Так, да, була ситуація важка. Але слава Богу, і ну, в броні ми не можемо ні турнікет назву, тому що це все труситься, машина летить, угу. швидкість сумасшедша. Ти вже тримаєш його просто, щоб саме основне сознання не теряв. Але ми приїхали, я того хлопця дуже добре знав. Його звали Вова, Ну, і звуть Вова, все нормально, він прооперований, він на даний час знаходиться в Чернігові в госпіталі. З ампутацією, мабуть. Так, в нього mm -hmm. ампутація mm -hmm. частково голеностопних суставів. Тобто... Але хлопець бойовий. Вчора, вчора якраз відправили йому там відзнака від президента за оборону України і відзнака 5-ї Слобожанської бригади за добре виконання своїх бойових завдань. Хлопець бойовий. Дай Бог йому здоров'я дійсно. Хай, хай все буде. Але добре. це все благодаря, звісно, екіпажам, які, з якими ми працювали, щоб не хлопці, не ця згуртованість, не У нас основні командири наші. Це Сармат, КАМАЗ, бригадир. Ну, це... це не передать, це еліта Нацгвардії, це хлопці Від Бога. Ну, власне, люд. в людях, в людях справа, в людях є. Е коли, коли ти живеш з ними в одному колективі, ви як кажуть: на одному ліжку спиш, дихаєш друг то другом. Тобто, це сплачує. Ну, це важко, але це працює. Що найголовніше от в цих моментах, коли вам дають команду. На, на виїзд за пораненими. Саме складніше, саме складніше це доїхати до точки і вернутися живими. Тому що ми всі розуміємо, що полювання на броню завжди є, було і буде. А без броні на даному нашому участку неможливо зробити свою роботу. І саме важке було це вернутися, забрати і вернутися живими. Про себе ти вже не думаєш, ти вже думаєш про екіпаж, про пораненого чи поранених навіть. Це саме складне. Але так вийшло, як нам сказали, ми за місяць нашої роботи, поки не поранило нас всіх, ми спасли 22 чоловіка. Ох, ти, 22, 22 чоловіка. Ну це, це не передати. Просто 22, 22 життя. Ми навіть не рахували. Сказати, так, да? так, всі вони доставлені до точки. І... Хлопці, всі живі. І все добре. Слава Богу. Так, так. Знов-таки, дай дай Боже їм. Хай, хай, хай все буде добре, хай приходять до, до тями, що називається. Ви місяць а, саме, так, да, ви сказали, у вас це, ну, як правильно, зміна сказати? Чи як це називається? Це мене поранення, просто трапилося 25 лютого. І з цього мене вже 25-го перевезли по лікарні, по всьому. А так би якби не було поранення, так би ну, й далі і... був на евакупунті, на еваку як і був. Угу. Тобто трапилося. Що нас поранило. А, а в, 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 оцей перший виїзд коли стався? Це був, мене завели 2 січня, а цей перший випадок був 15-го, 6. Ага, тобто це вже цей, цей рік виходить? Пару дні, так, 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 в цьому році. Угу. Хлопець сам Харківський. Отак, от, от навіть. А, Наш. Так. Да. У нас всі майже Це Я один із, як кажуть, із здалека. Всі, всі, хто зі мною працював, з ким я працюю, то всі хлопці Харківські. Майже всі харківські. Твоє з Дніпра, один з Сум, а так всі місцеві. Наскільки медична служба добре поставлена, наскільки, наскільки правильно її, її навчають в центрах підготовки? Ну, на нашому участку наша медична служба поставлена на, всі, на 100%, всі працюють, тобто в будь-який час можна звернутися, отримати додаткові ліки, все, що потрібно. Тобто всі хлопці мобільні, командир мобільний. тобто у нас рівень підготовки, фахівці сильні, дуже сильні. І це великий плюс, що ти тільки сказав, тобі все доставили, все, що тобі потрібно. Угу. У нас завжди ставлять завданням, цілю забрати пораненого. Так, це, це ну, прерогатива, тому що бієць повинен жити далі. І саме основна задача його доставити до жовтої зони з червоної в жовту. Це те саме складне. Все решта, жовта зона, госпіталь, це, як кажуть, тилова частина. Саме основне це забрати з нуля і доставити, і і тоді... так, це, ж, це ж під обстрілами постійними. Ну, це наша робота. Uh -huh. Ми на це пішли. Як кажуть, ми підписалися на це. Спасати хлопців. Ми це робимо. Що вночі, що як кажуть, по сіряку у нас завжди, щоб менше нас бачили. Але на нас дуже чутно. Ми дуже громкі. Ми, якщо виходимо, то. Вони чують дуже далеко нас. Але працюють репки, працюють все. І ми роботу робимо. Хоча ми знаємо, що це друга в один кінець. Ну, бачите, слава Богу, ні, слава так, Богу, так, ні. Над... Хоча це, це може бути і само собою. Над кожну так. людину є свій купол, який береже. Тобто і в цей час, як ми виїжджаємо, завжди над нами купол є. Це купол це близькі, це рідні. Ой, це він, ті ж самі командири. Хай Він не пробивним буде. Да. Олександре, звісно, потрібно якось не просто ж. Це вже, це вже неймовірне полегшення щастя для пораненого бійця, коли за ним приїздять, само собою, але ж потрібно дорогою щось якось його підбадьорювати. Правильно, от що ви, як ви це робите? Навіть бували такі випадки, що легенько прийшлось бить, матюкати хлопців. За що? Що вони не те робили? Кинь, не трогай мене, мене а, болить, угу. мене все, відстань. Але прийшлося, як кажуть, силу прикладати. А потім, коли ти бачиш ці очі, коли вже приїхала на жовту зону, вони тебе за руку тримають, хлопці, і в очах видно, що написано Дякую. Та ну ще пак, само собою. А так. Іншого виходу нема в нас. Ти дасиш поблажку, будеш слабким, ти не дотягнеш. Тебе не будуть поважати. Це таке. На нашому участку, як кажуть, наші дві машини і наші екіпажі знали всі. Нас знали всі. Чим славні ваші екіпажі? Що, що вас так от об'єднує? Що за люди? Розкажіть, будь ласка, про них Хлопці Всі молоді. Два міх Петрович там такі є. Нас. Ви найстарший, я так розумію, зарані, так, так, я старший. Да. По возрасту, виходить, я найстарший. Вони мене і дід називали, хлопці молоді. <світ> Потім після крайнього випадку, то коли вже нас всіх підбили, то і Бетмен мені дали, поганяли, як кажуть, на машині. Каже, ми говорить, дивлюся. Каже, він вже ганяє в машині. Каже, його не видно справа, сліва вверху, внизу. Саме з чого ну, сплочну це хлопці професіонали. Від 30 і найменшому 42. Ну, я вже получався там самий Чуть-чуть. 52. Я так розумію, різних спеціальностей, само собою, як в цей буває. До медицини немало відношення, от окрім вас, так? Ні, ніхто. Це, це вже ви також свої знання, навички здобули тут, mm -hmm. на місці. Вони так, да, вони тобто я їх навчу, ну вони самі навчалися, вони більше служать, не там такі, що три роки, по два роки служать хлопці. Тобто вони проходили певні ази медичної допомоги, накладання турникетів вони самі для себе. І тобто, коли ти знаєш, що вони можуть будь-який час тобі допомогти, чи забрати те ж саме поранення з окопа, чи з бліндажа, тобто в них уверений на всі 100%. І І навіть не переживаєш це. Навіть якщо сам можеш схибити, то хлопці це поправлять і зроблять. Угу. Це основне. А от я запитав, що найскладніше в вашій роботі, а найголовніше, будемо так казати. Ну я розумію, що доставити бійця живим, щоб його лікували. А є складові компоненти, які які ви знаєте, що ви точно повинні зробити? От що саме. Ну, Основним складовим, це. Дивитися за хлопцями, доставити і зберегти своє життя також. Це саме основне. Якщо, ну, якщо щось трапиться, то тоді вже стаєшся ти обузою для хлопців, для екіпажа. Тобто, якщо ми їхали за одним, тоді, а ввозити, а, а перейдеться возити дух. Тобто тут вже дивишся і за собою, за, за... то лаклуся на всі 360. Це основна складова берегти себе, берегти хлопців. І все робити швидко. Тому що От. Часу, часу на, як кажуть, вибачаюсь, колупання в носі немає геть. Тому що одразу на тобою висять і, і сразу команди йдуть і можуть. Ну, тобто ді, а, доведені до автоматизму. До так, автоматизму, вас, так? так. Це mm -hmm. до автоматизму дуже швидко. Але це все благодаря команді машини, міхводу. Командиру машини, командирам, які ведуть нас всю дорогу туди і обратно. Це башта 5, це, це, це еліта. Це, це все згуртовано. Це все... Та, бували такі случаї, що виїжджали без команд. Тобто на пальцях написали, треба їхати срочно забрати. Але знаєш що, хлопці знають свою роботу, знають свою дорогу. Ти налаштований, командири тебе ведуть, ти уверений в командирах і все. Очі відкрив і поїхав. У нас такі навіть міходи, які їдуть по-бойовому, тобто вони люк не закривають. Тому що він дивиться вперед і третім оком дивиться, що робиться ззадь. Угу. Знаєш, у тебе в машині там місто трохи, трьох чоловік пажу, в тебе ще на позиції їдуть і трьох сотів в машині. Ну, і плюс їхній дід з ними. Та й все. Таке. Я так розумію, знов таки враховуючи ситуацію, і через це швидкість дій у вас нема часу розглядати пораненого конкретно, дізнаватися, що в нього там перелом, не перелом, тяжке поранення. Ви схватили, що називається ну, по звісно, а поклали і поїхали відразу. Так, а інше вже потім, коли ми виїжджаємо на точку, нам рації передають який трьохсотий важкий ле. Чи він з турнікетом, без турнікетів, чи є кровотеча. Тобто, коли я це вже знаю, все, то тобто, я в себе це прокручую uh -huh. в голові, то тобто, я знаю сценарій своєї роботи. А по ходу я його не можу подивитися, так як ну машина, вона вся дрібежить, no, вона так. по кочкам, тобто я не можу там нічим допомогти. Я просто тримаю, якщо я бачу, що кровоточа, ну тримаю там зажав, щось таке, а так, все робиться швидко. І... Саме, що важке було, це час доїзду з зони до жовтої зони, в нас було 25 кілометрів. Ого, да. ну це відстань більш, ніж серйозні це це... По полям. І це по полям. Це не по дорозі, не по асфальту. Тому що весь асфальт він закиданий мінами, ліпістками. Ми все по полю. І морози. Якраз попали такі періоди, що морози були, тобто це важко було. Це, це, якщо ти не пережив, важко навіть уявити, важко. Це дійсно. От скільки тоді поранених було, от коли ви кажете, що не важкі. Крані це було, ми дво, двох-трьохсотих важких забирали. На позиції вивозили двох. І коли все трапилося, у нас в машині було 9 чоловік. Ух, Але з, всі з командою ж... мається на увазі. Так, так, це повністю екіпажі. Шість плюс екіпажі так, і два трьохсотих, і я знаю, у нас було 9 чоловік. Всі, слава Богу, живі, всі здорові. Дай Боже, слухайте. ну, Хай ангел той завжди буде з вами, так, дійсно. І є. А зараз, напевне, ж з хлопцями спілкуєтесь, Так? Да, Звісно, з хлопцями Чекають. спілкуємося постійно. так, Ми вже навіть шуткуємо, що будемо місце зустрічі зучати там, де нас, як кажуть, підбило. Всі разом. На тому місці. Цивільним. Тим, хто ну, в Харкові, скажімо, будемо так, радити вивчати такмед, так, навчатися так меду. Без так меду це дуже складно. Тобто, ти повинен сам собі надати допомогу. Саме основне, навіть якщо ти неправильно це зробиш, але ти хоча б повинен це спробувати. Mm -hmm. І саме основне не падати в паніку. Тобто, я розумію, це больно, це страшно, але, але це треба вміти. Хоча бази, просто-напросто. Ну і власне в цивільному житті це також знадобиться. Знадобиться. Нас навчили до того, наш командир, що кожен день в мене в штанах набувся турнікет. Угу. То я завжди хожу з турнікетом, тому що все може трапитися. Тобто це не пусті слова, завжди так, він так, зі мною. І всі хлопці в нас в роті. Вони всі ходять з турнікетами. лишній турнікет просто в кармані. Ну у військових це точно це просто, от як даність, що називається. Я знаю і цивільних, які пройшли курси, і о, от у тих, хто пройшов курси, у них обов'язково також є собою турнікети. Mm -hmm. так. так є таке, я... про mm -hmm. всякий випадок. Ніхто ж не застрахований такий час настав. Та я ж ви знаєте, навіть потім, після закінчення, по закінченню війни в цивільному житті. Я думаю, ці навички також будуть думаю, дуже, що дуже залишаться. Так будемо та буде все добре. Олександре. Я дуже вам дякую. Радий знайомству, радий спілкуванню. Хай все, все буде добре. А дай Боже само собою, щоб якомога менше ставало у них у нас, у нас, у нас і трьохсотих, і тим більше двохсотих. Дуже хочеться, щоб все ж таки ворог взагалі забув, раз і назавжди, завжди що називається, дорогу в Україну. Ну поки. Поки маємо те, що маємо, як то кажуть, і величезна вам подяка, Окрім вам і вашим побратимам, посестрам, за, за те, що захищаєте і нас, власне, і і ваших також побратимів між між іншим, дякую і вам за підтримку. Також. Дуже велика дяка. Без вас ми б не справлялися. Тут знаєте, все ж таки, ви, ви там на порядку, ви, ви на першій ми лінії. Зброєю. Без вас ми, ми б точно не, не було б цього етеру і взагалі всіх всіх етерів. Це, так що величезна вам подяка. Хай все буде добре. Дякую. Залишайтеся в, в доброму здоров'ї, живими само собою. Навзай. А, зараз. Ми зробимо да, Я звісно ж нагадаю наприкінці, що а, у мене був бойовий медик 5-ї Слобженської бригади Національної гвардії України з Кіїв, штаб сержант Олександр з позивним козак, який ну от так от розпочав отримувати остаточну вже вищу освіту напередодні повномасштабного вторгнення і не припинив з мобілізацію. Більше того, нещодавно в бліндажі буквально захистив диплом. Зараз робимо невеличку музичну паузу. Потім повернемося вже з іншою темою. Поговоримо про неприємне про колаборантів і що вони отримали за свої дії. Ну і з присвяченим буде. Музика, як завжди, от, цікаві цікаві дати. Якось вони знаєте, збігається, звісно, що співпадає так, звісно, що не спеціально. От саме в цей день, у 1710 році, на зборах козацтва біля містечка Тягина на правому березі річки Дністр, між козацькою елітою, між гетьманом Запорозьким Пилипом Орліком, старшиною і власне козацтвом був укладений договір. Його. Часто називають першою українською конституцією, це неправильно, це не є конституція, от в тому розумінні, в якому до якого ми е, звикли, але ну, перша така угода про права і обов'язки, що дуже дуже важливо, важливо. Це перетеча конституції. І е, в цей же день, у 1800, а я нагадаю, що Полип Орлик був е, близьким соратником гетьмана Івана Мазепа, між іншим, після якого він і став гетьманом. А, і в цей же день 16 квітня у 1854 році у німецькому місті Веймар, відбулася прем'єра симфонічної поеми Ліста під назвою мазепа Отак, От це співпало. Вона присвячена молодим рокам гетьмана Івана. Тоді ще не гетьмана, звісно. Івана Мазепа. Така міфологізована історія. коли він увів дівчину у свого суперника і так далі. Ну, це, це, це міф, але відомий міф. І Ференс Ліс надихнувся власне твором Віктора Гюго щодо, щодо цього. От уривок з цієї симфонічної поеми. Ми зараз і послухаємо, і потім повернемося знову до розмов студії.